Всім привіт, друзі, з вами Rostik Ustych, і прийшло время для очередного влога. Зараз знаходжуся біля кафедри, це кафешка напроти політеху. Сьогодні ми граємо в гаях на Open Air, там День села. Я, МС Живчик і один, коротше, мій кент, це мій кент, звати Олег, ми разом пишемо музику з ним. Сьогодні ми виступаємо двоє. Зараз сижу тут, готуюся, вибираю музику, чекаю на Живчика, Ольку Тєва працює тут. Коротше, вот так, блядь. Так що йдемо, я вам покажу, як я готуюся. Приніс мені Олежик борщику. Де Олежик? Олежика нема, ні, то ця. Де Олежик, блядь? Вийшли з Ольком на перекур, бо ми заїбалися. Він заїбався працювати, я заїбався скачувати музику і сортувати по стилях. Зараз прийде Живчик, я його заставлю скачувати ретро-музику, там, бо в гаях треба спочатку в'їбати для стариків, типу якесь ретро, потім вже будемо для молоді їбашити. Так що зараз чекаємо Живчика, я його заставляю, щоб скачував ретро. Бо я не можу скачувати ретро через те, що я включаю пісню, любу, і мені починає. Мені смішно просто, що там грає. <laughs> Я не можу.
Gimme, gimme, ача, ача.
Живчик шукає ретро.
<laughs> Сука. Світлана Ротару.
Світлана, блядь. Давай, давай, давай. Шукай. Ну подивимось, що він там шукає. Софія Ротару, а не Світлана, блядь. Хуторяночка, блядь, хуїнарочка.
Рянка.
Рянка. Зараз я знаходжуся в параші в кафедрі, коротше. Я такий заходжу, хочу пісяти, заходжу сюди, блядь, а тут така от хуйня стоїть. Опа, блядь. Ленін, курва, пише вчитись, вчитись, вчитись. Я же поцарапав тут. Вони так прикували, блядь, нічого. Ой, ти хорошенький, хорошенький. Шановні відвідувачі, просимо вас особисті засоби гігієни, також туалетний папір та серветки не викидати в унітаз. Для цього передбачено смітник. Дякуємо за розуміння, дякуємо вам також. Я в шокі, блядь. Параша маленька, пиздець. Заходиш, зразу параша стоїть. От параша, зразу стоїть умивальник. І зразу двері. Таке собі. Ще йдемо далі. Йдемо до Живчика. Сети ретро на гаї. Така ржака, що пиздець. Сині, сині, іні. Давай, далі, далі, давай. Крутай.
Shady Lady.
О, оце дивися, такий ще бумкає, бач.
<laughs> Ну давай, давай, далі.
І зараз.
Скачай два, може, знаєш.
Чекай, це послухати.
Shady, Shady Lady.
Чи то грузить тупо. Все, вийшли ми з кафедри на наукової.
Так.
Бар такий класний.
Я вже розказував. Вийшли, коротше, зараз їдемо в Гаї. Ми не їдемо на машині, так як завжди їхали. Їдемо маршрутками з тими торбами, коротше, блядь.
Та, от, блядь, торби.
У нього торба є, типу.
Мене торба, всіх торба.
Наша форма, типу, бачите, Роста, діджей, МС Живчик.
І все, їдемо маршруткою до Подолян.
Маршруткою, блядь.
<laughs> До Подолян, а потім таксі.
Отак живуть діджей і МС, блядь. Всі думаю, о, на машинах їздять там, єбай, на.
А хуй там.
Ми зараз на маршрутках, нахуй.
Все, будемо їхати в ГАЇ, піздець. І будемо підключатись там, блядь.
Так. Все.
Все.
Виключай. Ольку, блядь, <laughs> каже, що ми не розрахували за деруни. Ми деруни їли, блядь, Живчику. <laughs> Ай, блядь, не можу, нахуй. Сука, я так ржав, що пиздец, блядь. <laughs> Я не забув, ми з'їли і все, блядь.
В маршрутці.
<laughs> Чекай, блядь. Зум, зум. І сюди подивиться. Звідки лапа? Чекай, посунь, забери. Чекай. Чекай, бабка дивиться, знімаємо автоскло. Автоскло. Приїхали вже до Подолян, от купили водички. Блядь, де вона? Купили водички і чекаємо зараз на таксу і їдемо туди. І хочу, коротше, сюди раз прийти вночі з кентами і побулькатись. Піздато, блядь, можна поплавати, да. Водичка тепла, напевно. А ми вже приїхали в Гаї, бачите, коротше, стадіончик. А отут сцена стоїть, така чуть, ну, піздата, коротше, будемо робити розрив, так що ми зараз йдемо, блядь, тут двіжувати десь, гуляти, бухати, будемо дивитися, да.
Сцена, блядь. Погуляємо, так.
Бо, блядь, зараз будуть їбашити оці пацани там з гітарками, українську мажор група, блядь.
Фамажор.
Тут, коротше, є ведучий, нахуй, з ТЕТ каналу, блядь, не знаю, як називається, коротше. Знімається Україна У, блядь, піздя, я в шокі, я приїжджаю, він стоїть, блядь, пиздить щось. Коротше, зараз йдемо кудись, не знаю куди, блядь. Що, куди йдемо, Живчик, блядь?
Йдемо зараз десь погуляємо.
Опа, світло, блядь.
Да, і за годину вони казали, ми стаємо.
Так, ми стоїмо їбашити.
І пізда.
Чуть-чуть, чуть-чуть, блядь, сикотно, сикотно, блядь, сикотно.
Всі по штанках, по шортах, блядь.
Відкрили шампанське, щоб бухнути живчиком. Коротше, живчик, блядь, розляв нахуй на кабель від цього. Від ноутбука і пізда, нахуй, не знаю, ми зараз маємо виходити десь, блядь. За пару минут маємо виходити, сука, і піздець, блядь. Уже живчик, блядь, салфетки, нахуй. Давай, на, витирай. На.
Де він? Тут теж мокрий?
Да, і тут, блядь.
Піздец, нахуй. Я їбу бабу Ягу. Кура десь все літає, нахуй, блядь. Став нахуй. Давай, блядь, живчик, скоріше, блядь. Дивіться, блядь, все літає, нахуй. Я їбу, блядь, що то буде, нахуй? Тупо дирай, треба тут сушити. Піздець.
Давай, давай.
Давай, давай, на, витри, так файно, блядь. Я в'їбу шампанське поки. Опа, блядь. Дороге, напевно. Вип'ю за вас, родные мої подписчики. І вип'ю за сьогоднішній двіж в гаях. Ох. Така відрижка в нього вже піздець, блядь. Газбулька, короче.
Ну що, ви хочете ще двіжу? Точно? Не чую. Супер, супер. Ви знаєте, поки готуються наші наступні учасники, це одні з молодих діджеїв тернопільської сцени. Дует РЗ, зараз вони вийдуть на сцену, закрутять нам деяку дискотеку. Поки вони готуються, я вам розкажу невеличку історію.
Wiggle, wiggle, wop, baby, let me see you wop. While you wiggle, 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 wiggle. Don't stop, baby, let me see you wiggle wop. Wop. You don't stop. Girl, let me see you wiggle wop. Oh. Wop. Wiggle, wiggle, wop. Tick tock tock, make the wiggle wop. Girl, let me see you wiggle wop. Oh. Wop. See you wiggle wop. Wop, wop, with your wiggle wop, wop, with your wiggle wop, wop, wiggle wop, baby work, baby twerk, baby wop, baby drop, baby work, baby twerk, you wiggle wop, baby drop, baby work, baby twerk, baby wop, baby drop, baby, let me see you wop.
Все, дорогі друзі, ми закінчили паті, нахуй.
Нам дуже приємно, що ви підтримували нас.
О, дякую, що підтримали нас.
Все, вся слава кращим стражі, правда?
Це був двіж, сука, ти знімав? Знімав? Скинеш мені, блядь, це має виставити 100%, блядь. Це пізда, це пізда.
На другий тиждень не забувайте, на дальньому пляжі буде відбуватися те ж саме.
Я їбу, бабу Ягу. Єбать, нахуй. Всім привіт, друзі, з вами Ростік Устич. І зараз ми знаходимося з Живчиком біля Збаразького повороту, правильно?
Та.
Так. <laughs> Це я такий смішний, нахуй.
Пізда. Сука.
Такий п'яний.
Ти хуя, три бутилки шампанського випили.
Три бутилки шампанського випили, блядь. Зараз я знаходимося. Бачите, як я вдягнув свою сумку, блядь, наперед, нахуй. Назад.
Зараз будемо їхати додому.
Зараз їхати додому. Ой. Сука. Зараз ми знаходимося біля Збаразького кольця живчиком. Ми хочемо піти до якихось тьолок.
Дівчат.
Я дзвоню, блядь.
Ти спати туди і все. І нічого більше. Ева, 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 блядь. Замерз мій пульт, я не міг скрещити. Скрещити. Скрещити, блядь. Так Іво, Іво, блядь, не було ніхуя. Такий Іво, Іво, і ніхуя, блядь. Іво, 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 Іво. Лапаємо живчиком так сушку, їдемо додому, блядь, короче. Пиздец. Я так спати хочу, що пизда просто. Я так спати хочу, що пизда. І ебать нахуй, сука, як важко, блядь. Ми тільки що зупинилися біля Христинки, біля магазину, де дохуя шлюшок є. Там сиділа одна шлюшка така, стара пиздец. Ми думали зняти, але думаю, на ну нахуй нам цю шлюшку, блядь, ми всі подрочим пісю, блядь. І короче, йдемо зараз по трасі, лапаємо таксу, ніхуя нема, блядь, ми якось зайшли, сука. Живчик десь, блядь, там, блядь, 20 метрів від мене йде. Я його доганяю, типа. Так заїбався, що пізда. Ну нахуй. Ноги самі йдуть, я просто такий собі просто, знаєте. Туловище просто рухається, ноги йдуть прямо. Вот так вот, друзі, блядь. Я плюну собі. Бо в мене дохуя слюни щось в роті, я плюю. Так що, друзі, дякую вам за перегляд цього відосика. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. З вами був ваш Rostik Ustych, той, що пісяє бутилочку. Пока! Ілона, де ти, Ілона? <laughs> Що за хуйня, блядь? Що ти спізданув, Ростік? Що дурний нахуй, чи що?